Чудовий варіант для бізнесу. Будинок двісті двадцять п'ять квадратних метрів, ділянка десять соток і має власний прямий вихід до лісу, і це вже заповідник. Буде ще дороблений фасад, можна, до речі, внести певні корективи до матеріалів і візуалізацію фасаду. Це кухня-вітальня, великі вікна. Знаходиться будинок в селі Дмитрівка до ка пе Житомирської траси всього дев'ять кілометрів. Трохи далі там в центрі, в тому напрямку, півтора кілометра магазини, ресторанчик і, в принципі, все, що необхідне по інфраструктурі. Тут подивіться, яка розбивка. До речі, це перегородки, вони не несучі. Ну і це сама вартість цього будинку. Із-за локації, подивіться, яка краса з всіх вікон. Тут ще дві кімнати, подивіться, великі вікна і наскільки все зелено і красиво. Зараз ще пок-, покажу вам мансардний поверх. Краще, звісно, приїхати на перегляд, подивитися особисто, подивитися. Супер, і тут уже нічого не буде побудовано, тому що це якраз заповідник. Ось і тут ще дві кімнати. Подивіться, яка краса. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.